Усім доброго дня! Сьогодні буде відео коротеньке, непідготовлене. У кого ж я купую саджанці і де ви можете придбати собі саджанці, щоб не дати збагачуватись шахраям. Так як на просторах інтернету неймовірна кількість шахраїв, там процентів дев'яносто. Вже дуже активно вони почали працювати над цим, постійно ці всякі рекламки вискакують в Facebook, YouTube і, ну, скажімо так, у повідомленнях під моїми відео вже люди питаються, де можна купити саджанці, там, малини, персика і так далі. Я зупинився, скажу зразу, у кого я купляю. Микола і Яна Манько, сайт у них називається Персиковод. Не один рік я у них замовляю, саджанці там дуже гарної якості, скажуть, все відповідає сортності. Великий гарний асортимент, там, що по персиках, та й по інших плодових деревах, черешня, вишня, ну, яблуня, там багато у них всяких різних позицій є. Щодо цін, ціни у них, скажімо, там в районі було раніше двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят гривень. Ну, але дешевий сир у мишоловці, тож дешевих саджанців я вам теж не рекомендував би. Оплата у них наперед, і хто, по крайній мірі, хоче замовити собі саджанці, то вам потрібно вже у них замовляти, так як прайс у них вже відкритий там, і ну, у них доволі швидко саджанці закінчуються, там ближче осені їх вже може не бути там практично. Так що, хто хоче, замовляйте вже. Далі, ще я замовляв Андрій Павлюк. Прайсу у нього ще немає, ще він теж збирає малину. У Андрія теж з саджанцями, ну, вроді би, ну, скажімо так, саджанці трошки по якості нижчі, ніж у Манько. Ну і ціна у нього набагато краща, теж, типа, нижча. Ну, але вибір у нього трошки слабший, менший, скажімо. І, ну, і від Павлюка мені попався все-таки пересорт. Але там, мов, якщо один, одне якесь дерево попалося, людський фактор, думаю, це нічого страшного там. У Андрія теж можете замовляти. Андрій Павлюк, сайт у нього, ну, це я, скажімо так, називаю всіх ютуберів, у кого є свої канали на ютубі. Ще я замовляв е, Валерій Доробало, Сортоман. У нього теж, е, скажімо, ну, відповідальна людина, гарні саджанці. Тобто, можете у нього теж замовляти, в принципі, хто хоче. Ну, скажімо, скажу чесно, я у нього більше не замовляю. Мені саджанці не сподобались, ну, скажімо так, у нього великий асортимент, ну, мені, скажімо, ну, не знаю, не пішли чомусь його саджанці, але людина відповідальна, всі замовляють, всі, в принципі, довольні. Тож, скажімо, він вас не кине, там, ну, взагалі, ці люди, що я про них говорю, ніхто з них вас не кине. Далі, кого ж я ще замовляв? Замовляв ще у Тарас Гейко. У минулому році є у мене відео.
Теж, ну, саджанці непогані, гарні саджанці, теж його рекомендую. Можете замовляти. Так я й не згадаю, у кого я замовляв. Щодо винограду, скажу так. Винограду продавця саджанців нікого не можу сказати. У мене теж з виноградом, так як з тими персиками, було багато пересорту і, і ніякого толку з тим виноградом у мене немає. Тож по винограду не знаю. Далі хурма Василь Чалбаш можете замовляти, там Дмитрій Рущенко. Теж мають свої канали. Скажімо, будете з хурмою, а не з березами, які у мене ростуть, чи туди далі якісь кущі. Я теж накупляв свій час багато. І грабів, і берез, і що тільки. Ще про когось я мав сказати, от мені вилетіло з голови, і я не пам'ятаю. Валерій Торопало Павлюк. Ну, не знаю, по крайній мірі вам і цих хватить. Думаю, щось та й ви вже у цих людей підберете. Так що якось так. Хто хотів, щоб я продав саджанці, я продажею саджанців не займаюся. Якщо я маю там декілька саджанців, я їх вирощую, ну, типа, суто для себе собі. Якось так. Тобто я продажею саджанців не займаюся. Малини там саджанців ще можу продати. Ну, персиків точно не продаю, так. Я не маю що продавати, я там маю декілька десятків, це суто для себе, які сорти мені найбільше сподобалися. Ну, поки що все, типа, якщо щось нагадаю когось, то ще доповню.